Було видно, було чути, як реве ревучий.
Вітаю вас, пані і панове. Сьогодні у нас з вами е, черговий челендж, чергова подія важлива. Сьогодні у нас з вами знову гонка. І на цей раз уже е, навіть не з однокласником, а я б сказав із родичем, можливо, навіть із, із своїм потомком, із наступником цієї серії мотоциклів е, C B п'ятсот, C B F п'ятсот. Мотоцикл цей має абсолютно такий самий моторчик, як і в нашій старушці C B п'ятсот, але трошки іншими настройками. І сьогодні ми з вами порівняємо ці два прекрасні мотоцикла. Ну і, звичайно ж, влаштуємо гоночку, як же без цього. Якщо чесно, трошки хвилююсь. Чому хвилююсь? Тому що е, вже мені е, випадало на долю ганятися із Honda C B F п'ятсот, але ну, я б не те, щоб їхав на максимальну швидкість, але е, C B F п'ятсот мене обійшла дуже впевнено. Тому, чесно кажучи, трошки хвилююсь. От. Ну і давайте не забувати про вік, про вік мотоцикла, тому що в мене дев'яносто восьмий рік, а авто чувачка мотоцикл явно поновіший, наскільки я е, знаю, з дві тисячі четвертого року вони почали робитись. Тому там живих конячок залишилось, певно, трошки більше. Але я настроєний не здаватись, настроєний, ну, друже, ну давай вже. Е, настроєний е, боротись до кінця. Тому, якщо я там пару заїздів там, з п'яти, з шести виграю, то для мене це вже буде гарний результат. От. Але все ж таки сподіваюся на перемогу, е, враховуючи той факт, що мій мотоцикл трошки легший. Ну і я такий хлопак невеликого зросту і досить таки легенький. Також сподіваюся, що зможу дати серйозну відсіч супернику. Ну і якщо чесно, цікаво помінятись мотоциклами, посидіти на сі бі еф-ці, відчути, як вона себе веде на дорозі. Ну, правильно, друже, правильно, ти все робиш як треба, молодець. Відчути, як вона себе поводить на дорозі, ну і взагалі відчути, що це за мотоцикл, подивитись, яка посадка і тому подібне. Тому побажайте мені удачі. Сьогодні буде веселий день.
Десь тут нас мусить чекати наш суперник. Він приїхав трошки раніше. Я приїхав трошки раніше, але він приїхав ще раніше. Тому, мабуть, він також настроєний серйозно. <laughs> Ну, зараз, зараз щось буде. Зараз буде щось цікаве. Ось і він. Ось і наш партнер. Вітаю. Що ти, як настрой? Бойовий? <laughs> Так, ось наші оператори. Приветствую. Здорово. Ну що, let's go! Всім привіт! Мене звати Роман, і це мій мотоцикл Honda C B п'ятсот S. Чому S? Тому що у нього є ось такий обтікач пластиковий. У класичних версій, так як на тому мотоциклі, їх немає. От, цей мотоцикл тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, потужність мотора п'ятдесят шість п'ятдесят вісім кінських сил, момента приблизно сорок шість сорок сім. От. Володію ним уже два місяці і дуже задоволений покупкою. І сьогодні у мене гонка із молодшим братом Honda C B F п'ятсот, про який розкаже мій суперник.
Всім доброго дня, це моя Honda C B F п'ятсот. Е, Правильно сказав мій суперник, що це молодший брат C B п'ятсот. Е, Двигун тут майже такий самий, е, рік дві тисячі четвертий і версія з А Б С.
Які в тебе прогнози на гонку?
Гонку. Е, Мені здається, що C B буде швидше, бо мотор в нас такий самий, е, потужність приблизно така сама, але ця легша і на ній е, вужча резина, їй буде легше. Я думаю, що C B повинна бути швидше.
Ну, а я скажу, що... А я скажу, що вік все-таки е, дасть про себе знати, і те, скільки живих конячок залишилось в цьому мотоциклі, ніхто не знає. Тому десь приблизно шанси у нас однакові.
І так, шановні друзі, давайте поговоримо, чим же все-таки відрізняються і чим же все-таки близькі ці мотоцикли. Тому що, по суті, це найближчі родичі, і це дві моделі із одного і того ж ряду мотоциклів. Ну і саме основне це, звичайно, зовнішній вигляд, тому що ця хондочка виглядає більш такою класичною, вона має два амортизатора з обох сторін. В цій версії мотоцикла у нас один моноамортизатор, уже більш сучасний. Ну і взагалі ця база більш така потужна, більш міцна і е, зроблена під е, більші навантаження. Давайте звернемо увагу на вилку. Тут вилка у нас сорок один міліметр, а на старушці тридцять сім міліметрів. Що говорить про те, що цей мотоцикл розрахований на більші навантаження. Давайте подивимося на резину. Передня резина сто десять міліметрів, тут уже сто двадцять міліметрів. От, тому е, сі бі еф-ка буде вгризатися і зчеплення з асфальтом буде набагато краще. Із задньою резиною така сама ситуація. Задня резина на старушці сто тридцять міліметрів, а на сі бі еф уже сто шістдесят міліметрів, тому це колесо виглядає так уже по-дорослому. От, але ж давайте не забувати про те, що і зчеплення з асфальтом буде набагато потужніше. Тобто, тобто старушка буде рулитися на маленьких швидкостях набагато краще. Але на великих швидкостях сі бі еф-ка буде себе почувати набагато краще, тому що зчеплення з асфальтом. Дивимося далі. Що в нас іще? Різниця в карбюраторах. Е, тут у нас два спарених карбюратора Keihin, так само як і на сі бі еф, але у нас є підсос, підсос на рулі. А тут, а тут підсос у нас знаходиться ось тут, на самому карбюраторі. Про що це говорить? Це говорить про те, що цю модель, скоріше за все, готували вже до встановлення інжектора. І тому виробники пожаліли зробити пульт старенький, такий самий, як на Honda C B п'ятсот. Також не забуваємо про те, що C B F п'ятсот уже сучасніший мотоцикл, і на нього встановлюється А Б С, якого на C B п'ятсот ніколи не було. Також на цих мотоциклах різні гальма. Із дев'яносто шостого року на C B п'ятсот встановлюються двохпоршневі Brembo, а на C B F п'ятсот ми маємо трьохпоршневі Нісіни. Тому, скоріше за все, гальма у C B F будуть кращі.
Також нарешті у дві тисячі четвертому році Honda зрозуміла, що на мотоциклі буде не лишнім показник палива. В даному випадку у нас є лампочка попрошайка, яка говорить про те, що скоро закінчиться бензин. Загалом про Honda C B F п'ятсот можна сказати, що вона повністю побудована на базі C B F шістсот, це база від шістсот. А чому так відбулося? Тому що у дві тисячі третьому році C B п'ятсот уже не стала відповідати екологічним нормам, і для того, щоб осучаснити цей мотоцикл і заодно справитись із екологічними нормами, на базу від C B F шістсот встановили п'ятисотий моторчик. І таким чином у нас з'явилась нова моделька мотоциклу C B F п'ятсот. Ну що, любі друзі, от і настав момент істини. Зараз ми стаємо на пів кілометра і виясняємо, хто ж все-таки круче. Старушка Хондочка чи її молодший брат. Давай бігом, бігом, бігом.
Так а що, машини ж там ви упрете?
Так.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness.
Ну що ж, будемо чесними, шансів у мене не було. <laughs> Ну нічого, у нас буде заїзд номер два, заїзд номер три.
Uh-oh.
Ну, конечно. Ну, ще як мінімум три, думаю, я з'їхати. Ну я, слухай, я, походу, у мене дуже буксує сцепа. Похоже, похоже на те. Дуже на те схоже. Погнали. Дай мені фору трохи. Давай з другої. З другої кілометрів тридцяти.
Да, сі бі еф-ка мене здрючила без шансів, якщо чесно, дуже прикро. Але так, я щось відчуваю, щось не так з мотоциклом. Якісь дивні вібрації, скоріше за все, це сцепа буксує. Просто я газую, а мотик починає вібрувати і не їде. Так що, можливо, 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 сьогодні я програю в суху. Обідно, досадно. Ну нічого, будемо боротись до кінця. Зараз буде заїзд з другої передачі. Можливо, в мене з'явиться шанс. Так, ну що за песимізм? Ми менше важимо. Ми повинні виграти. Хоч один раз. <laughs> Хоч раз ми маємо виграти.
Короче, едем ровно, это разгоним.
Ага.
А вот за шлемом уже стартуем.
Хорошо. Так, ну що, можна їхати, наверное?
Да.
Давай.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So
І знову, знову, знову. Знову я в аутсайдерах. Знову в мене не було шансів. Ну що ж, все-таки, мабуть, інженери Honda за десять років зробили якісь правильні висновки і щось там десь в моторі підкрутили для того, щоб мотоцикл їхав особливо, особливо на базі від е, C B F шістсот, їхав трошки швидше. Мабуть, це все не просто так. Хлопці нас тут зустрічають з посмішками, мабуть, знають, чим ми займаємося. От. Головне, щоб, головне, щоб не показали нам свій чупа-чупс. Ну що, без шансів. <laughs> Без шансів.
У меня, бачишь, мы едем ровно, только у меня восемь тысяч, и я начинаю уходить.
Да. Ну я на... А на скількох ти переключаєшся?
Где-то до десяти.
До десяти? Я на, на, я на вісім переключаюсь десь. Я не кручу, не кручу в отсечку.
А, знаешь, смысл? Она типа, ну, отсечка у меня на одиннадцать. Я до десяти раза красной зоны. Она начинает дуться как раз уже.
Ну максимальний момент все одно на восьми тисячах. Можливо, в цьому...
Вот я просто замечал, что восемь десять это самый ее пик.
Да?
Да, давай пробуем так до десяти попробуем.
Ну давай, ладно, давай.
десять реально пик. Вот прям едешь восемь, у меня реально восемь тысяч, я начинаю подрывать. Мы едем ровно, потом мне восемь тысяч, я начинаю уходить. Ты меня как раз переключаешься, а я дальше даю.
Ну давай спробуємо ще один разик, я думаю, фінальний. Ну, типу, я бачу, що вона мене... Що C B F дрючить просто безбожно, ну, немає сенсу.
Ну, попробуем еще покрутишь, попробуем еще раз.
Що ще раз?
Покрутишь ее.
Добре, ну до десяти, да?
Да.
Ну давай попробуємо, ладно. І не дивлячись на все, на важку базу, на широкі колеса, не дивлячись на все це, на жаль, Honda C B F п'ятсот сі бішку робить. І з таким конкретним запасом. Можливо, мені дійсно варто сильніше крутити її, але мені просто шкода. Ну добре, зробимо ще один заїзд. І я думаю, на цьому все. Тому що дуже з великим запасом C B F-ка виграє. Не бачу взагалі ніяких шансів. Ну що, заїзд номер три. Не дуже хочеться крутити свою маленьку до червоної зони, але, ну, в принципі, один разок я це зроблю, можливо, нічого не станеться, є надія. Ладно.
You feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
Давай.
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Every single day, I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway.
Почему?
In the driveway is a nice range.
Какого хера? А почему он, а не я?
About you never hear me, bitch, nah, I don't complain.
А?
Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key.
Ну, вже трошки більш конкурентно, але все ж, але все ж, але все ж Honda C B п'ятсот старушка відстає. Ну, в принципі, це було очікувано. Це було очікувано, тому що нові покоління завжди кращі, завжди швидші, завжди комфортніші. Тому, тому це було очікувано. <laughs> Блін, пацани вгорають з нас. <laughs> Ой, блін. Стоять хлопці, направляють на нас радари і сміються. <laughs> Ой, ладно, більше не будемо, мабуть, їх провокувати, тому що, е, ну, щось я підозрюю, що це може погано закінчитись.
Що, по ярку поїхали? Ну, я думаю, на цьому можна закінчити. Так, ну і давай все-таки підведемо підсумки. Рахунок три нуль. По суті, моя старушка програла.
Ну, первый вообще не считать. Это мощность по третьему.
Що сказати? Я, я боюсь її, ну те, що боюсь, мені прям шкода її дуже сильно крутить до красної зони, розумієш? Я кручу до восьми і переключаюся. От, а він крутить до, до красної зони. Ну і в принципі, в принципі не дивно, що він обганяє, да. Один раз, одно, одно, один заїзд я проїхав, е, теж крутив до красної. От, ну ми стартува-, стартанули на рівні десь, але потім він мене догнав. Можемо помінятися мотиками і проїхатися на земснаряд.
Пойдем?
Земснаряд? Мотик трошки важчий все-таки. Вона взагалі не хоче завалюватися в поворот.
Я знаю.
У мене як велосипед, так шух, шух, шух.
Она очень тугая.
А ця взагалі не хоче, упирається, сопротивляється, капець.
Тугая. Еще и в правый поворот она тугая, в левый она пободрее.
Я вроді вже кладу, кладу, а вона нет і все.
Она туго идет.
Дякую тобі за допомогу, щасливо, удачі. А, і так, які ми можемо зробити висновки по сьогоднішньому дню? Е, як не крути, а новіший мотоцикл все-таки новіший мотоцикл. Ну і як вияснилось, у мене з'явились якісь трабли із зчепленням, тобто воно буксує, мотик е, реве, мотор реве, але мотоцикл не їде. Це все не просто так. Це вже трошки зносило зчеплення. Тому, мабуть, більше моя сівішечка таких, в таких гонках брати участь не буде, тому що мені її тупо шкода. Тупо шкода. Ну, якщо чесно, то я думаю, що навіть якби, якби це був новий абсолютно мотоцикл, то все, ну що ти робиш? Ну, Якби це був абсолютно новий мотоцикл, то ну, все-таки Honda C B F п'ятсот це більш новий, більш сучасний мотоцикл, ну і ти чисто теоретично повинен їхати краще. Я не засмучений, я все одно люблю свою сібіху. Я поки що не хочу її продавати, не хочу її ні на що міняти. Я її люблю, я ще хочу доїздити цей сезон на ній, а можливо навіть і наступний. А потім, можливо, вже будемо думати про щось більш потужне. Але загалом я своїм мотоциклом задоволений. Після індуса японський мотоцикл для мене просто must have. Ну, їде шикарно, зручно, виглядає прекрасно. Ну, я не знаю, що ще потрібно для міста. Можливо, на трасі він не буде самим швидшим, але свій крейсер сто двадцять, я думаю, хондочка буде тримати. Е, загалом, мотик класний, C B F мотик також класний. Робіть висновки самі. Нижня ціна за C B F п'ятсот е, десь три тисячі двісті, мабуть. Мабуть, дешевше ніхто продавати вже не буде. Верх ринку, ну, ви як завжди розумієте, може бути безкінечним. До п'яти з половиною тисяч доларів, мабуть, навіть до шести. Ну, ви ж розумієте, що завжди є якісь інтелектуали, які намагаються продати свій старий мот ще дорожче, ніж взяли. Honda C B п'ятсот починається від, від двох тисяч доларів і закінчується десь трьома тисячами доларів. Тому різниця, а, різниця тисяча, півтори тисячі. Тому думайте самі, вирішуйте самі, що вам більше подобається, до чого у вас лежить душа. Я свій вибір зробив. За свої гроші цей мотоцикл для мене найкращий. Е, якщо ви зі мною не згодні, будь ласка, пишіть в коментарях, можемо це питання обсудити. Я при-, принесу свої аргументи, ви принесете свої аргументи, і ми з вами це все діло можемо обговорити. Ну, а на сьогодні все. Ви були на каналі імені Тараса Григоровича Шевченка. Дякую вам за увагу. Не пошкодуйте лайкосика для цього відоса. Не пошкодуйте підписочки для цього відоса, для цього каналу. Ну і донатьте на зе ес у, не забувайте. Це наші захисники, які, завдяки яким ми знаходимося в себе вдома і можемо спати спокійно. На все добре, па-па.